Всім добрий день! У цьому відео я поділюся своїм досвідом вирощування розсади томатів одразу у відкритому ґрунті. У мене п'ята кліматична зона, місто Дніпро. До рішення, що в моїх умовах розсаду томатів краще вирощувати у відкритому ґрунті, я прийшла не одразу. Коли ми стали дачниками, я за прикладом сусідів, знайомих стала вирощувати всю розсаду в квартирі. Але вона займала дуже багато місця на підвіконнях та лоджії. Крім того, треба створювати для розсади певні умови, досвітлювати її. Розсада може хворіти, а потім треба ще перевести її на дачу. І я згадала мою бабусю. Вона завжди сіяла насіння томатів одразу у відкритий ґрунт і завжди була з урожаєм. А ще я звернула увагу, що томати в моїх умовах часто дають самосів. Іноді знаходжу їх навіть у квітниках. І я вирішила спробувати і вже багато років вирощую розсаду одразу на грядці. Щоправда, в будинку я таки вирощую десяток-півтора томатів, щоб мати врожай в червні. Вирощую небагато, тому що на підвіконнях мало місця. А головне, на початку червня томати таки ще погано визрівають. У червні бувають холодні ночі, іноді йдуть холодні дощі. Все ж таки томати краще визрівають у липні, серпні. Смак, колір, аромат набагато кращий. Тому я сію томати з таким розрахунком, щоб основний урожай збирати в липні-серпні. Як точно розрахувати термін посіву насіння на розсаду, я розповіла в одному з відео, посилання даю. Сорти томатів для відкритого ґрунту краще вибирати скоростиглі, ранніх, середньоранніх, середніх термінів дозрівання. Зараз, наприкінці березня, ми вже пройшли весь город плоскорізами, розпушили ґрунт, підготували грядку для посіву насіння. Але земля ще холодна, тому ми вкрили грядку плівкою, щоб ґрунт прогрівся. Денна температура зараз висока, тому я думаю, що через тиждень земля під плівкою досить прогріється і можна буде посіяти насіння томатів. При посіві кількість насіння краще взяти з запасом в десять-п'ятнадцять відсотків. Одразу посію капусту. Зазвичай до середини квітня я намагаюся все посіяти. Перед посівом я замочую насіння на дві-три години у слабкому розчині марганцівки. Якщо насіння оброблене, замочувати, звичайно, не треба. Насіння сію за такою схемою: між рядами відстані п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, у ряду відстань три-чотири сантиметри, глибина посіву один-два сантиметри. Якщо насіння небагато, його можна одразу розкласти у борозни. Але я вирощую багато розсади, і для того, щоб швидше посіяти насіння, клею його на стрічку за допомогою клейстеру, завареного з борошна. На грядці шириною один метр я роблю п'ять борозен, розкладаю стрічки та засипаю землею. Потім накриваю грядку агроволокном щільністю від дев'ятнадцяти до двадцяти трьох грамів на квадратний метр.
Таке агроволокно пропускає воду, повітря, витримує заморозки до мінус п'яти і, найголовніше, його можна класти на рослину без каркасу. Зверху агроволокно накриваю плівкою. Зазвичай сходи з'являються через сім-десять днів після сівби. Як тільки з'являються сходи, плівку треба зняти, бо вона дуже важка. Або зробити для неї каркас, якщо ночі ще дуже холодні. Але в нас в квітні вже в цьому немає потреби, достатньо агроволокна. Агроволокно не знімаю доти, поки розсада не буде заввишкою десять-п'ятнадцять сантиметрів. Хоча якщо є загроза заморозків, то не поспішаю розкривати грядку. Якщо потрібний полив, поливати можна прямо через агроволокно. Розсаду підживлюю двічі – курячим послідом та деревною золою. Якщо ви використовуєте промислові мінеральні добрива, то можна підгодувати комплексним добривом, наприклад, нітроамофоскою. За кілька днів до пересадки розсади на постійне місце агроволокно треба зняти, якщо воно ще не зняте, щоб розсада звикла до яскравого сонця. Ну ось така виходить розсада, у неї товсте, міцне стебло, і за кольором видно, що розсада загартована, вона не боїться сонячних опіків. На деяких рослинах вже є квіти. І ще дуже важливо, що за такого посіву не треба витрачати час на пікірування розсади. Коли я викопую її для пересадки, при цьому вже зменшую довжину коріння. Такий спосіб вирощування розсади підійде для тих, кому потрібна велика кількість розсади, а умов для вирощування в квартирі немає. При цьому важливо, що витрати на вирощування томатів мінімальні. Не треба досвічувати її або витрачати час на обслуговування теплиці. Не витрачається час на пікірування розсади. Розсада не хворіє, легко витримує пересадку на постійну грядку і дуже швидко приживається на новому місці. На сьогодні все. Буду рада, якщо мій досвід вам корисний.